Доброго ранку, малята! Я рада знову зустрітися з вами. Незабаром в нашій країні буде свято День Незалежності України. Пропоную вам послухати вірш, який називається "Україна – рідний край". Україна – рідний край. Поле, річка, зелений гай. Любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. До нас сьогодні у гості завітала Катруся. Подивіться, яка вона гарна. Давайте розглянемо її костюм. Подивіться, Катруся вдягнула сорочку, вишиту різнокольоровими квітами. Називається вона вишиванка. Це спідниця. Зверху фартушок, також вишитий різнокольоровими нитками. Підперезалася вона червоним поясом. На ногах у Катрусі взуті червоні чобітки. А на голові у Катрусі віночок із різнокольорових квіточок, а до віночка вона приєднала різнокольорові стрічки. А ще Катруся дуже полюбляє прикраси, тому на шию вона надягнула червоне намисто. Катрусі було дуже весело з нами. Вона пишається, що вона справжня маленька українка, але їй час йти на свято. А я пропоную вам разом з батьками вивчити вірш, який називається "Україна – рідний край". До побачення, дітки!